Чистий четвер. У цей день владика миє ноги учням. Єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Микола Сімкайло омив ноги священникам та простим людям. Робив він це, беручи приклад з Ісуса Христа, який робив таку процедуру з апостолами, показуючи смирення та покору. Про те, що відбувалося у катедральному соборі, далі у сюжеті.
Християни із нетерпінням чекають великодніх свят. Передують їм важливі події Чистого четверга та Страсної п'ятниці. Саме у перший із двох цих днів відбувається велике богослужіння у катедральному соборі. У Великий четвер Страсного тижня кожен єпископ омиває ноги дванадцятьом священникам. Цей обряд бере свій початок з давніх днів земного життя Ісуса Христа. Дотримуються цього давнього обряду й українські церкви. Єпископ Миколай омивав і цілував ноги дванадцятьом священникам та простим вірянам. І при цьому багато людей, які були на богослужінні, плакали. Адже в такий спосіб єпископ виконує заповідь Ісуса Христа, дану на Тайній вечері «Любіть один одного». На доказ цієї любові Ісус омивав ноги апостолам. Цей чин засвідчує, що єпископ є слугою слуг Божих. Всі, хто брав участь у цій церемонії, кажуть, що враження від неї переповнюють їхню душу. Спеціальних критеріїв підбору священників, яким у Великий Четвер омив ноги єпископ, немає. У різні роки обраними стають різні священники. Одного разу це можуть бути настоятелі монастирів, іншого – молоді священники, наступного – старші. Щодо вибору, то тут побажання висловлює сам єпископ. Страсний четвер називають ще й чистим, бо саме в цей час Ісус мив ноги своїм апостолам, навіть Іуді, який потім зрадив його. Тому процес омивання є унікальною подією для коломиян, адже проводити його можна лише один раз на рік. Крім того, четвер є ще й днем встановлення Пресвятої Євхаристії, тайни тіла і крові. У цей день Христос благословив хліб і вино, перетворивши їх на тіло і кров Господню.